Всіх вітаю на каналі МТ. Монету Хамстер прямо зараз можна продати за 30 центів. І це навіть не клікбейт. В цьому відео розповім вам все про початок торгів хамстером на біржі. Покажу, як можна продати свої монети і найголовніше, а чи варто взагалі це робити. Поїхали! Отже, Hamster Kombat продовжує бити всі можливі рекорди, які тільки можна собі уявити. Розробники повідомили, що у грі вже 150 мільйонів людей. Однозначно, велика частина з них це боти та фейкові аккаунти, але це все одно неймовірно. Ми теж підхопили цю хом'якову істерію і кожного дня в каналі викладаємо комбо та шифри, так що обов'язково підписуйтеся, щоб не шукати їх самому. Посилання буде в описі. І ось в каналі ми писали, що раптово біржа Gate, досить відома та велика біржа, запустила торгівлю монетою Hamster, а саме премаркет, тобто торгівлю до лістингу. І якщо зайти на цю біржу, то можна переконатися, що це реально. До речі, якщо у вас ще немає аккаунту на цій біржі, посилання з найкращими умовами буде в описі під відео. Так ось, хом'як дійсно торгується на премаркеті і ціна його коливається від 15 до 40 центів за штуку. Загалом пропонують близько 30 центів. І це не просто хтось виставив за таку ціну. Зрозуміло, що можна запропонувати будь-яку ціну, хоч мільйон доларів. Ні, це реально відбувається торги цією монетою. Але ж монету ще не випустили. Чим же ці люди торгують, запитаєте ви. І справді, поки що в грі можна тільки підключити свій гаманець, а вивести ще не можна. Дивіться, те, що запустила біржа Gate, це премаркет. Ось бачите, вони самі пишуть, премаркет дозволяє купувати та продавати нові токени за очікуваними цінами до того, як токени офіційно вийдуть на біржу. Тобто, по суті, якщо ви продаєте свої монетки тут, то ви з покупцем укладаєте таку собі домовленість, що коли ця монета вийде, то ви зобов'язуєтесь відправити їх людині. Тобто купуєте чи продаєте зараз, а сам взаєморозрахунок відбувається пізніше, коли монета з'явиться. Але ви вже зараз встановлюєте ціну, гроші заморожуються до моменту розрахунку. Загалом премаркет – це нормальне явище. Наприклад, ми брали участь в премаркеті ноткоїна на біржі Bybit. Але велика різниця між ноткоїном і хом'яком в тому, що в ноткоїні ми вже знали, що саме наш баланс буде конвертуватися в криптовалюту. Я знав, скільки в мене є ноткоїнів, і тому міг продати частину з них. У Hamster Kombat, нагадую, розробники неодноразово казали, що наш баланс ролі не грає, а airdrop буде на основі прибутку на годину. Тепер ви бачите головну проблему цього премаркету хом'яка. Я гадки не маю, скільки саме монет мені видадуть. Наприклад, 1 мільйон на годину – це скільки у монетах Хамстер. Як це взагалі будуть рахувати? Тож дуже складно сказати, 30 центів це взагалі багато чи мало. Проте, як ми знаємо з офіційної презентації самого хом'яка, всього має бути 10 мільярдів монет.
І ціна у 30 центів – це виходить капіталізація у 3 мільярди доларів, що навіть вище за ноткоін, тобто виходить дуже непогана така ціна. Але в нас залишається головна проблема – ми не знаємо, скільки монет ми отримаємо. Як взагалі влаштована премаркет торгівля, якщо ви захочете продати тут свої монети? Ви можете створити свій ордер, натискаємо, таке от віконце у нас висвічується, наприклад, хочемо продати. Тут нам треба лише вписати ціну, за яку ми хочемо продати, наприклад, 30 центів, а також кількість монет Хамстер, яку ми хочемо продати, наприклад, 100. Тепер найважливіший момент. На премаркеті нам потрібно залишити заставу на продаж. Оскільки монет у нас ще немає, це єдиний спосіб переконатися, що ви справді виконаєте свою обіцянку. Тобто ми залишаємо заставу 30 доларів, яку нам повернуть, коли ми віддамо монети. І плюс нам заплатять ще 30 доларів за сам продаж. Як ви розумієте, заставу ви втратите, якщо не відправите монети, якщо не виконаєте умови угоди. Оскільки ми не знаємо точно, скільки монет ми отримаємо, це досить великий ризик, що нам банально не вистачить цих монет. Тобто ризик високий, саме тому і висока ціна на премаркеті. Скоріш за все, на лістингу вона буде нижчою. Ризикувати чи ні, вирішувати вам. Я, мабуть, поки що почекаю якихось подробиць про те, скільки ж монет мені видадуть. Якщо ви також не хочете ризикувати, рекомендую просто чекати там випуск монети та лістинг. Лістинг намічений на наступний місяць, так що ми ще маємо час трохи прокачатися. Поки що підготуйте собі аккаунт на біржі, я рекомендую реєструватися на біржі Bybit, бо тут був ноткоін найпершим і буде також і хом'як. Посилання буде в описі під відео. Тут на каналі обов'язково буде інструкція, як вивести, як продати свої монети Хамстер, щоб заробити грошей, тож обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити. А поки що на цьому все. Я сподіваюся, відео було цікавим. Пишіть в коментарях, скільки у вас вже прибуток на годину і скільки ви думаєте, вам дадуть монеток. До зустрічі!